Дуже скоро ми станемо свідками бігу на коротку дистанцію під назвою «Вибори». В об'єктиві я Андрій Скоп. Гостем нашої студії є Андрій Болкун, заступник голови спілки журналістів України у Львівській області.
Доброго дня.
Андрію, ми вже бачимо, як розгортається виборча кампанія, тобто вона ще не оголошена, але вона вже є. На твою думку, що такого особливого буде у цих виборах?
Ну, справа в тому, що якщо це партія нормальна, вона готується до виборів відразу після закінчення виборів. І тому в нашій країні вибори тривають постійно.
Я переб'ю тебе, в нас, в нас фактично в нас це не практично нереально, бо в нас тих самих виборів, на тих самі партії залишаються наступні вибори, ну, все менша кількість, вони переходять в якийсь цей...
Ну, не зовсім так. Справа в тому, що ми говоримо про класичну якусь там таку схему, що в кожній державі функція кожної партії боротися за голоси виборців. Це нормально, коли партії борються. Ось. І маємо місцеві вибори, маємо вибори до Верховної Ради, маємо президентські вибори. Це життя вибір. А тут народ опиняється перед черговим вибором місцевої влади. І я думаю, що це дуже важливо, ці вибори будуть для людей, тому що ми нарікаємо на президента, але він далеко. Маємо депутатів на місцях, на яких теж ми нарікаємо, але яких можемо помацати, покритикувати, побити їм вікна на крайній випадок. І тому ці вибори вибори будуть непростими, але дуже цікавими. Насамперед, пікантністю є це, що ми не маємо до сих пір нормального закону про вибори. Верховна Рада, здається, до сих пір ще не прийняла зміни в законодавство виборче місцеве, а той закон, який зараз існує, він є досить непростий і не зовсім справедливий.
Андрію, про особливості закону ми вже й говорили в наших передачах, і зрештою, як показує досвід, люди не завжди розуміють взагалі. Ну, закони вони не читають і природні вони не повинні читати. В принципі, тим мають займатися там депутати та фахівці, політики.
Фахівці.
Але я говорю про те, що е, от ми мали там партії, які балотувалися до Верховної Ради минулого так року. Перед тим у нас були вибори. А на цих виборах ми зустріч... будемо зустрічати ще новіші партії. От ми кожного, на кожними виборами зустрічаємо все новіші партії. Вони ті самі, просто з іншою назвою.
Ну, власне, можливо, не, не так і партії самі, як люди ті самі, тільки вони міняють партії. Ось, чого? В Америці маємо триста партій, а знаємо там дві основні партії. В тій же Польщі так само щось п'ятсот партій, а знаємо там вісім партій. В Україні буквально в цьому році зареєстровано двадцять дев'ять нових партій. Буквально за п'ять місяців цього року. Ось, бо всі хочуть брати участь у виборах і в поділі потім бюджетного пирога. Особливо, коли зараз місцеві ради отримали більш фінансовий ресурс і кошти реально лишаються на місцях. Сьогодні у місті Львові, Львівській області ми маємо ну, грошей більш, ніж можемо витрачати їх. І сьогодні ми, наскільки я знаю, в основному бюджеті є десятки мільйонів гривень, які поки що лежать і нікуди не йдуть. Щодо партій, Важливо те, щоб люди розібралися не в назві партії, а в люд- в людях, які є в партії. Якщо людина поміняла п'ять партій, якщо вона зраджувала колись, вона зрадить і в майбутньому. Тому тут треба бути дуже обережним і уважним.
Що мають пообіцяти політики, щоб за них віддали люди голос, в репортажі наших журналістів?
Ну, не знаю, може, може трошки дбати про народ, м, менше брати, згадувати, що всі ми під Богом ходимо, що за все ми будемо відповідати. Зараз ми того не розуміємо, але прийде час, коли прийдеться відповідати за це все.
Я думаю, що депутат повинен прийти на свій округ, познайомитись з мешканцями. І от коли мешканці побачать цього депутата, коли він залишить свій номер телефону всім мешканцям, скаже, що можливо зробити в його округу, що неможливо. Я думаю, за такого депутата варто буде проголосувати.
Наверное, войну как-то решить, чтобы с войной, чтобы закончилось это все. Вот. И э, решить, в конце концов, оплата коммунальных услуг.
Реформи. Позитивні, звичайно, реформи. Щоб нам зменшили тарифи за комуналку, звичайно. Ну, для того, для того треба реформувати трошки економіку і з корупцією боротися.
На місцеві вибори вже мені, що би не обіцяли, я не йду на вибори. Я думав йти за свободу. Ну, побачив, що нема ніякого сенсу. Нема ніякого сенсу. Треба, щоб хлопці верталися з передової і робили порядок в Києві.
Андрію, люди не завжди розбираються в назвах партій, вони не розбираються, можливо, навіть в тих кандидатах, але вони часто, власне, вірять солодким обіцянкам. Які, на твою думку, будуть ті солодкі обіцянки, які мають, з якими мають йти партії на вибори?
Ну, є приказка, що чим більше ти обіцяєш неймовірні речі, тим більше тобі вірять. Ось, бо це неймовірно, бачите.
Але що вони мають обіцяти зараз, щоб вони попали на свої місця?
Справа в тому, я не хочу вчити когось, що треба обіцяти. Я хочу сказати людям, щоб вони, власне, на обіцянки не велися. Треба дивитися не на обіцянки е, кандидатів в депутати, а на те, що кандидат зробив протягом життя і який він був. Якщо він все життя дотримав своєї, скажімо, позиції, був принциповою людиною, е, людиною, яка відстоювала інтереси виборців на роботі, скажімо, там, в громадській діяльності, тоді його можна брати. А якщо людина обіцяє золоті гори, не маючи ні освіти, ні ресурсів, ні команди, а маючи банальне бажання потрапити у владу, тоді нема що таку людину обирати. Я думаю, що люди розберуться, в принципі. Ми сьогодні маємо багато нових партій, нових старих партій, а все ж таки я переконаний в тому, що в, в, на місцевих виборах переможе традиційні партії, переможуть. І нових облич там, напевно, не буде.
Нових старих облич.
На, <laughs> на, на, на жаль, а чи на щастя, не знаю для кого це.
Ну, можливо, на щастя. Якщо ми маємо вічних неудачників, то для чого вони повинні бути зараз в місцевих радах? Взагалі, знаєте, в нас вибори – це якась забавка, а це дуже серйозна робота. Депутат місцевої ради – це відповідальність величезна. Це не тільки там якісь там, скажімо, ну, як кажуть, дерибан, всі дерибанять гроші, а це щоденна робота з виборцем, це відстоювання, боротьба за гроші, за бюджет. Ти маєш для свого виборця вибити найбільше коштів. І це основна функція депутата на Заході – вибивання грошей для виборців. І все. Не для себе, а для виборців.
Е, недавно були опубліковані такі дані руху «Чесно» про те, як депутати ходять на свої засідання. Ну, чесно, навіть мене це вразило.
Я теж був здивований, я не думав, що такі цифри.
Настільки цифри. Тобто я знав про те, що вони не ходять, але що настільки жахливо, що вони навіть не мають часу ходити на сесії міської ради, які там раптом відбуваються раз на два тижні, раз на три тижні, так?
То для чого зараз знову обрати тих людей? По-перше, ми, ну, люди мають інтереси, тобто люди люблять, хтось любить корочку, він депутат, хтось завдяки цьому документу лобіює свої приватні інтереси, хтось любить інтереси своєї фірми, отримати замовлення на будівництво там дороги чи чогось іншого.
А для чого тим людям знову балотуватися?
Ще один важливий, важливий нюанс, в нас депутатів забагато. Скажімо, на Львівщині ми маємо сто шістнадцять депутатів обласної ради. В порівнянні з Польщею це є в три-чотири рази більше, ніж в польських воєводствах. В міській раді маємо дев'яносто депутатів, а в мерії Чикаго, де три мільйони населення, так само сорок депутатів. Тобто вдвічі два рази менше. Мусимо кардинально зменшити кількість депутатів. Не потрібно стільки депутатів.
Ну, я не знаю, я з тобою чесно не погоджуюся з тим, тому що, е, можливо, а може їх так буде багато, що вони будуть всім допомагати. Може, з тої...
Ніколи в житті. Ми ж маємо приклад, власне, руху чесно.
Ні, ну я жартую, звичайно.
Якщо людина, якщо ми маємо, що на сьогодні на сесію обласної ради ходить в середньому сімдесят п'ять депутатів, а тридцять п'ять не ходить, для чого обирати їх? Все, крапка. Я ще скажу, що дуже важлива роль, роль медіа, в принципі, буде особливо телебачення, радіо, тому що медіа – це є очі виборців. Тобто і тут важливо, щоб медіа все-таки зіграла свою важливу роль в об'єктивному висвітленні позицій тих чи інших депутатів. І повинні бути правила гри однакові для всіх, скажімо, і партій, і громадських організацій. І я думаю, що законодавство виборче передбачить певні правила гри в рекламі.
Сподіваємося, що все в нас буде чесно, так? Але от всі говорять дуже часто про чорні технології. Чи вони вже є, ті чорні технології, дуже чорні? Чи вже поборють партії одна одну брудною інформацією?
Ну, по-перше, конкуренція – це нормальна справа. Конкуренція повинна бути. Бо якщо немає конкуренції, ми знову маємо домінант, домінанту однієї якоїсь політичної сили. Що таке чорні технології? Якщо ми говоримо про когось правду і витягаємо на, на поверхню його брудну білизну, його коханок, його там хабарні, хабарні речі, це чорні технології. Це ми оприлюднюємо речі, про які замовчував той чи інший кандидат депутата. Звичайно, що, що коли, коли...
А, а, а нова технологія тепер смс-ки пішли там вже.
Ну, але чого цьому вірити? Знову ж таки, З другої сторони, депутат не має займатися смс-ками під час роботи. То саме ж, якби водій трамваю писав смс-ки, розумієте, то час якусь аварію зробив. А депутат має думати над законами, читати документи, а не займатися смс-ками з коханками чи своїм начальником. Ось. Важливо не так технологія, як підрахунок голосів. Найбільше крадуть голоси під час підрахунку. І тому контроль за волевиявленням – це номер один. Партії повинні все-таки берегти ті голоси, за які, які вони отримують від виборців. А маємо проблему з підрахунком. Так завжди було. Ще казав Сталін, неважливо, хто як голосує, хто як рахує.
Ну, цього року як ти думаєш, будуть рахувати?
Так як завжди.
О, вла, в,
Я думаю, що так як завжди будуть рахувати, будуть намагання вимикати світло на дільницях, розумієте, підкуп членів виборчих дільниць. Таких фактів не поодиноких, є десятки. Тому партії повинні домовитися навіть про якусь певну таку джентльменську угоду, що ми не комбінуємо. Бо сьогодні скомбінуємо проти нас на одній дільниці, а в другому місці скомбінують проти іншої партії. Тому всі мають бути зацікавлені в чесній грі, в чесній грі, принаймні в чесному підрахунку. А хай конкурують між собою позицією, ідеологією, власною, скажімо, якоюсь думкою, дискусіями і все.
е, ну, не знаю, я не дуже в це вірю, що це не буде застосовані ті чорні технології, ті, та, і не буде намагання вкинути там зайві бюлетні чи спалити там урну з, з, бути.
Ну, в це треба вірити. Ну, і таке може бути.
Але, власне, про це всі говорять. Чи це є можливо після того, як відбулася Революція Гідності, коли люди попросили владу більше не займатися такими речами?
Ну, влада, по-перше, є віддзеркаленням суспільства. Ось, ми не обрали людину з кристально чистою біографією. Ми обрали президента людину, яка була в тій же партії регіонів, наприклад. Люди, що цього не бачили, що цього, цього не знали, чи якісь інші моменти. Тому говорити, що влада така погана, а народ такий святий, теж неправильно. Ми всі взаємопов'язані, і влада, і народ. І ми мусимо поставити до себе перші вимоги. Ми обираємо тих, які гідні, а не комбінуємо, а не обираємо тих, які нам дають там мішок гречки там, чи пачку цукру. От за двісті гривень я продам свій голос, бо і так мене можуть обдурити. А двісті гривень ти сьогодні отримаєш, а в тебе заберуть за п'ять років в п'ять разів більше грошей. Тому треба обирати трошки інакше людей.
Ну, але, бачиш, ми живемо в такий час, що люди дуже часто будуть на те вестися.
Андрій, ти, ти якийсь скептик, я бачу, розумієш, ти дуже критично ставишся до якихось таких моментів.
<laughs> Ну, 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 я нею, я можу бути скептиком.
А, е, ми маємо вибір. Або ми йдемо до Європи, яку ми хочемо, але йдемо не по-совєтськи, а йдемо по-європейськи, розумієте? А, або ми нарікаємо і, і говоримо, що всі погані, всі хабарники.
Ну, нарікати легше просто.
Нарікати легше, але тоді не, вимаг... не ставимо завищені вимоги до когось іншого, ставимо до себе вимоги завищені. Давайте ми будемо кращими, давайте ми будемо розумнішими, давайте ми будемо більше працювати, давайте ми будемо, скажімо, не мовчати, коли десь щось робиться.
Ну, не мовчати це складно.
Чому складно? Це, це, це прикольно не мовчати, це треба дискутувати, <laughs> виступати, а інакше як може бути? А в нас привикли, знаєте, здаємо екзамени. Всі ставлять тести, хрестики, ноліки, розумієте? А люди, студенти не говорять, вони не встановлюють свої думки, вони не захищають, скажімо, своїх робіт майстерських чи, чи інших. Тобто людина має говорити, має бути спілкування, має бути діалог між людьми і їхніми депутатами, між виборцями і владою. Так, так був у нас Порошенко недавно, кілька днів тому у Львові, там під обласною радою група людей, яких привезли, які підтримують Порошенка, і двадцять людей, які, яких, які не підтримують його. Ну це ж цирк, для чого цей цирк потрібний?
Ну, тобто вибори це переважно також цирк, це гарне порівняння.
Ну, але ми всі любимо цирк, ми любимо гарну, гарну виставу, гарний цирк, коли ще там цукорки кидають, розумієте, там всі це люблять.
Під час виборів багато цукерки кидають.
Так, дуже багато буде, але часом цукорки можуть бути наперед у вас вкрадені, а потім вам кидають.
Так. Ну так переважно воно і є.
Люди повинні чітко зрозуміти, що е, вибори – це не забавка. Ось, е, вибори – це дуже, дуже, дуже... От ми обираємо собі там товаришів, обираємо е, дружину, чоловіка. Ось, е, ми ж не жартуємо з тими речами, а ми е, владу можемо, скажімо так, всі піджартувати з владою чи купитися на, на якийсь хабар від, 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 від кандидатів в депутати, а потім нарікаємо. Тому до любого вибору треба підходити свідомо, усвідомлено.
Ти знаєш, дуже гарний ти приклад показав, що ми вибираємо там дружину, вибираємо чоловіка, та, і свідомо підходимо до вибори, а коли на вибори йдемо, ну то ми дуже часто так ставимо випадково, а як-небудь.
Звичайно.
А я до чого хочу довести? Це дуже гарно показали депутати Верховної Ради, які е, буквально масово почали відкликати свої голоси, бо вони неправильно там проголосували за той чи інший закон. Та? Е, тобто вони як? Не можуть помилятися, а люди?
В суспільстві нашому існує шалена безграмотність юридична. Не існує процедури відкликання голосу. І депутат не може відкликати його.
Ну, то відомо. І він то знає, і він це говорить.
Власне, він це знає і, і свідомо маніпулює, і це знову ж таки починається піар. І тому депутати, я, знаєте, система виборів, яка була, вона була недоброю. Люди повинні все-таки знати, кого вони обирають. Мають бути дійсно списки відкриті. Людина має знати, кого вона обирала. Але знову є ризик, ризик, що якийсь багатий олігарх е, проштовхне на окрузі свого кандидата. Тому в багатьох державах західних е, люди мають обов'язок на ті вибори. Навіть якщо ти не йдеш, тебе штрафує держава. Е, а з другої сторони, є держава, де, скажімо, активність сорок відсотків, тридцять відсотків. Знову ж таки, ті, які на вибори не пішли, хай потім не нарікають, що вони обрали погано, що їм меншість обрала погану владу. Крапка.
Давай спробуємо спрогнозувати явку на цих виборах.
Ну, думаю, що явка буде, буде все-таки більшою, ніж, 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 ніж половина, звичайно, тому що в нас на Україні на вибори люблять ходити. Ось, це цікаво, це там до церкви, потім на вибори. Це, ну, це вже певна традиція є. Я думаю, що явка буде відсотків шістдесят, напевно, на місцевих виборах. Залежить від того, знову ж таки, що партії запропонують виборцям і що стане, що буде в країні на осінь. Тому що ситуація непроста. І, але ще одна проблема існує, що ми можемо обирати цю владу зараз на два роки, тому що ті зміни в Конституцію, які запропонував Порошенко, вони теж дуже дивні. Чому президент обмежує право людей зараз обирати місцеві ради на чотири роки? Ну, це передбачає діюча Конституція. А ми зараз знову беремо владу на два роки. І знову хтось каже, а, не піду на два роки, мені не цікаво. І знову туди може піти, скажімо, контингент не найкращий. Ризиків тут дуже багато.
Тобі не здається, що останнім часом центральна влада забагато здійснює маніпуляцій, власне, і в частині виборів, в частині прийняття законів?
А біда в тому, що, на жаль, наші керівники держави думають не, вони не є державними мужами, а вони є політиками там, чи політиканами, бо вони думають про наступні вибори, а не про країну. Якщо б вони думали про країну, вони б відкинули дуже багато такого популістичного. Ось, е, от велика справа зараз е, е, реформа об'єднання місцевих громад. Кого хвилює місцева громада? Це питання сто сорок вісім в проблемах людей, які там живуть. А ми об'єднуємо громади і навколо того дискусія в країні йде. А для чого? Щоб відволікти увагу людей від інших, від інших проблем. Ось, проблема війни, проблема корупції, проблема хабарництва. Ось, е, Рада Європи не ставить перед нами вимогу об'єднання громад, що це вимога номер один. У нас інші вимоги є. Боротьба з корупцією – оце вимога номер один. А боротьби з корупцією нема. Ні, от я, ми говоримо про Китай е, часом, от Китай, комуністичний Китай. Я був в Китаї, так там за вісім років сіло в тюрму близько десять тисяч чиновників. Розумієте? А в нас хто сів у в'язницю? Ніхто не сів. У нас далі корупціонери просто переміщаються чи по горизонталі, чи по вертикалі.
Ну, взагалі, та, і людей не можна обдурити словами «ми боремося з корупцією», бо вони бачать, що та корупція наростає, наростає, такі як сніжний ком, і вона стає все страшнішою.
Оце проблема.
Та скільки можливо взагалі розчарування людей у владі, і, ну, і це перенесеться, звичайно, на вибори?
Ну, розчарування – це взагалі погана характеристика. Не треба розчаровуватися, треба, треба вірити. Якщо людина має якусь е, віру, е, розчарування – це майже як гріх. Ось, треба боротися, вірити, свого домагатися. Е, ну, ми, ми розчарувалися, скажімо, в одному президентові, в другому, в третьому. Оберемо четвертого президента, ось, і будемо доти обирати, поки не оберемо нормального. Ну і все, а що розчаровуватися? Життя, життя триває, треба робити.
Після воєнної Італії майже щороку мінялися уряди. Тобто таким чином люди щораз, щораз, щораз обміняли, робили ротацію і таким чином обирали нормальні, нормальні, скажімо, собі уряди. В країні в нас теж от зараз одні вибори, другі вибори. Можливо, таким чином оте шумовиння е, наверх вийде. Ми подивилися, що вони погані, знову переоберемо кращих. Ну, треба пробувати.
Ну, в принципі, це добрий метод, так, вибрали, викинули, вибрали, викинули, але в нас не викидають. У нас ті самі люди з тими самими принципами знову приходять до влади.
Ну, мене дивує, чому е, наші багато виборців таке враження, що вони голосують е, на сліпо, ось в темних окулярах. Ну, вони знали, що ця людина була там в партії регіонів. Ну, можливо, затягнули її туди силою. Але ця людина була хабарником, ця людина була неморальна, ця людина зраджувала, ця людина крала, ця людина комбінувала, ця людина, можливо, навіть зробила якісь погані речі. Ми знову її обираємо, ми знову віримо їй. Ну, проблема, можливо, тоді в виборцях самих. Ось.
Тобто проблема в нас, що ми, що ми не слідкуємо з...
Звичайно, що в нас. Ну, якщо є критерії, таким, таким, таким треба бути, а людина обирає їх не по тих критеріях, ну тоді я не знаю, тоді якесь це все нелогічно виходить.
Ну, то взагалі в виборах мало логіки.
Ну, чому в виборах мало логіки? Ну,
Ні, ну не в, сам, не в самому, що вибори, а в самому тих нас, які ті вибори
вибір – це завжди якесь суб'єктивне рішення. Ось, людина часом обирає собі подібних, розумієте? Але зле, коли жертва обирає собі того, хто її гнобив і хто її багато років мучив. Жертва має вийти з того кола і має обрати людину, яка дасть їй шанс. А ми знову обираємо людей, які багато років нас мордували, гнобили і мучили. Так чому ми самі себе, скажімо так, принижуємо? Обираємо кращих людей. Вони є.
Які,
Я, можливо, сказав, що треба обирати все-таки людей, які не були вже не були депутатами. Давайте дамо, дамо, дамо шанс е, людям, молоді і ті, які ніколи не були в радах. Давайте таке табу, що ті, хто був в радах, вже не балотуються, а ми їх не обираємо. І крапка, все. І щоб я не казав, я був в раді, я був чемний, я був, я був все виконував. Не обираємо все. Апріорі ми не обираємо тих, які були депутатами. І тоді побачимо, дамо шанс іншим.
ну, така свого роду люстрація така, та?
Ну да, свого роду люстрація, звичайно. Та як, скажімо, заборонено тим, хто був під час режиму Януковича, займав певні посади, зараз вони мають право. Давайте приймемо таке, ну, можливо, якесь таке громадське негласне рішення, не обираємо тих, які вже були в радах. Крапка.
Ну, цікаве таке звернення до людей, знаєте.
Ну, а який інший вихід? Якщо ми хочемо щось нового, давайте приймемо якісь нові правила гри.
На твою думку, все-таки, які будуть, ну, кілька слів, які будуть основні гасла використовувати політики на цих виборах?
Ой, гасла, так, покращимо, примножимо, перетворимо, дамо, розумієте. Знову ж таки, <laughs> обіцянки, обіцянки.
Поміняємо.
Поміняємо. А має бути так, я зробив це, це і те, вже зробив. І ще трошки допоможу вам. Тобто, ну, не треба вірити великим цифрам. Люди вірять в мільйони, мільярди, бо ніхто не розуміється. А треба вірити маленьким, маленьким, маленьким крокам. Покроково, покроково, покроково. От зробили щось там, якусь дорогу, ну молодець. А якщо не обіцяє побудувати міст там з, з, зі Львова там, до, до, до Кракова, ну чому вірити? Того нікого, ніколи не буде.
Дякую тобі, Андрій. Я з тобою повністю погоджуюся. Обирати треба тих, не хто обіцяє, а подивитися на їхню біографію, на те, що ти зробив в житті, яку ти здобув освіту, яких ти виховав дітей, або що ти все-таки маєш за собою, який багаж знань. І це, напевно, найважливіше, що людина з собою несе. І таких треба обирати. Дякую.
Дякую.